Канал Андрій Стойгора пропонує квітка аличі. Найпершою з всіх фруктових дерев починає цвісти алича. Ще холод подекуди землю сковує, а квітка, мов перо павича. Спочатку, звісно, вона бутон та сонце стає більше пригрівати, і бутон розкриває свої пелюстки, алича починає розквітати. Та квітка – це тільки вісник життя. Головне – пестик тичинки. Пилок з тичинок на пестик попада, і зароджується слива дитинка. Пізніше сливи м'якість дозріває, та не це у аличі є головне. М'якіть пташина з'їдає, та кісточка із зернятком дивує мене. Саме це і є вершиною квіту весняного, саме це майбутнє майбуття. Кісточка з зернятком у землю попавши, розпочинає нове життя. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.